Так, зараз буде невеличкий виїзд, якщо вийде. Коротше, машина півгода вже стоїть. Зараз будемо пробувати запускати. Масло в нормі, тормозуха в нормі, гідрач в нормі, охлаждайка в нормі. Накинув крило поки що. Так, нічого особо зазори не виставляв, нічого поки, тому що двері старі. Двері дуже накинув. <clears throat> Зараз буду пробувати заводити. Заводити треба виїхати, переставити машину, щоб ця сторона була у нас права на тій стороні, щоб я мог її ремонтувати. Так, бампер я не закріпляв, він тут у мене на одну пуклю, там його прицепив з цієї сторони. Держиться поки що так. Зараз виїду, розвернуся і заїду задом. А що хотів показати, як вона заведеться після шести місяців простою. Так, сідушка в мене не прикручена, головне, щоб вона не кувыркнулась назад. Так. З передачі знімаємо. О, насос відпрацював. Зчеплення вижате, нейтраль. Та самолёт. Трошки зараз підтроює. Ну, це понятно, що наскільки стояло. Я думаю, зараз проробиться. Оце інжектор. Хоч багато і мороки з ним буває, якщо якісь датчики починають виходити зі строю. Ну, зато і якщо все настроєно, він заводиться в будь-який момент і поїхав. Так, зчеплення відпустив. Що ж він троїть, конечно, трошки. О, все, вирівнявся. Ну, довго стояло, десь щось отсиріло, десь щось. Конденсат якийсь собрався. Зараз робить вже рівнесенько.
Так незвично, що вона з цієї сторони тепер така низенька. Стояла все время піднята на пеньках. Тепер кажеться, що ця сторона нижча, ніж та, хоча насправді все одинаково. Так. Все працює, все чудово. Я тільки підзарядив акумулятор. Хоча й недовго заряджав, він майже й не розрядився. Так, це релішка тут фар. Все працює добре, зараз буду виїжджати. Фари немає, тут куча проводів із тих лінз, ксенонів, ангельських глазок. В общем, я їх буду знімати, ставити нормальну фару. Так, добре, зараз буду виїжджати.